Володимир Зеленський може представити план перемоги вже сьогодні. Саме на шістнадцяте жовтня в президента запланований виступ у Верховній Раді. І про це повідомляв радник керівника Офісу президента Сергій Лещенко. Нагадаємо, план перемоги передбачає геополітичні та військові кроки, які потрібно застосувати перед діалогом з Росією. Про це і не тільки говоримо далі. З нами Ігор ЧАЛЕНКО, політолог, голова Центру аналізу та стратегії. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Доброго ранку, вітаю вас.
Давайте почнемо з того, що очікується сьогодні. А сьогодні очікується, так, ось, та, ну, принаймні, зі слів пана Лещенка, презентація плана перемоги або, за іншим формулюванням, план примусу Російської Федерації до миру. Наскільки я розумію, і Шарль Мішель також анонсував на завтра і відповідний виступ президента на саміті Євроради. Тож, будь ласка, план перемоги, що можемо почути, що нам треба почути, на ваш погляд?
Ну, цілком очевидно, що дійсно через комунікацію з народними депутатами президент фактично звернеться до загалом українського суспільства. Таким чином буде виконано запит на інформування щодо змісту конкретного плану перемоги, тому що протягом останніх півтора місяці дійсно неодноразово піднімалось питання, скажімо так, рядності представлення даного доробку спочатку нашим закордонним партнерам, там Сполучені Штати, Великобританія, Німеччина, Франція, Італія. А чому український народ про це дізнається зі шпальт іноземних ЗМІ? Ну, тепер дійсно президент зможе комплексно представити відповідний документ. Вже, до речі, все ж таки наші українські засоби масової інформації дізналися певні подробиці щодо структури. Це п'ять пунктів конкретних та ще й три додаткові додатки, що стосуються військової складової та економічної. Але, тим не менш, звичайно, я думаю, для українців тут буде більш цікавий меседж, посил, як ми будемо діяти далі в нових реаліях, в нових обставинах. Так, звичайно, Україна робить все, аби реалізувати українську формулу миру. Однак ситуація в світі змінюється, і якщо ми говоримо про план перемоги, все ж таки це Інструментарій – це конкретні кроки здебільшого на наступні декілька місяців, що необхідно зробити не лише Україні, але й нашим партнерам для досягнення бажаного результату і початку дійсно справедливих е, перемовин з російським агресором. Я думаю, що все ж таки е, виступ президента е, дасть відповіді на багато питань. Водночас я закликаю вже не перший день не завищувати очікувань. Україна діє послідовно і, в принципі, можна спрогнозувати нашу позицію. І е, те, що вже було оприлюднено щодо необхідності форсування запрошення України до НАТО, чи тема надання дозволу на застосування західної далекобійної зброї по Р Ф. Зрозуміло, що всі ці пункти і так знаходяться на столі, як в кулуарах, як за закритими дверима в перемовному процесі з нашими партнерами, так і в публічній сфері, в тому числі на шпальтах тих самих західних ЗМІ.
І щодо прогнозів, пане Ігоре, давайте продовжимо ось такою темою. Росія може напасти на НАТО до дві тисячі тридцятого року, і про це заявив очільник німецької розвідки Бруно Каль. З його слів, країна-агресорка буде здатна атакувати територію Альянсу впродовж найближчих років. Каль зазначив, що бачить пряму військову загрозу з боку Росії, адже Путін стурбований не лише Україною, він марить створенням нового світового порядку. І тут, відповідно, пане Ігоре, буде в мене наступне питання. Чи, чи можна вважати ось таку заяву очільника німецької розвідки певним загальним усвідомленням певної неминучості, якщо хочете, того, що Росія не думає зупинятись, Путін не думає зупинятись?
Насправді це дуже добре, що німецька розвідка дає відповідну інформацію публічно зі слів безпосередньо власного очільника. Це підвищує рівень довіри до конкретної інформації, тому що раніше ми лише з чуток знали про те, що, наприклад, у Шольца йому на стіл клали сценарії, за яким дійсно там трошки раніше, але тим не менш Російська Федерація не просто планує наступ на одну із країн НАТО, але є одним із сценаріїв навіть дохід до Східної Німеччини. Тобто, дійсно, плани агресора доволі широкі, про них треба дійсно говорити публічно для того, щоб абсорбувати наявні ресурси та консолідувати їх не лише з точки зору відповідно збільшення продуктивності В П К, збільшення злагодженості військ всередині НАТО, але, звичайно, подальшої допомоги Україні. До речі, сам Шольц буквально от на днях зробив заяву, де відзначив, що треба німецькому суспільству пояснити, чому треба допомагати Україні. Ну, як мінімум, оця інформація щодо подальших планів російського агресора цілком очевидно, що ну, навіщо готуватися там, ну, скільки там, шість років майже, чекати наступу Путіна. А хто сказав, що це там відбудеться там в тридцятому році? Заява йде про до дві тисячі тридцятого. Так як відбулося, наприклад, з Україною, то ми розуміємо, що е, приймаються рішення на найвищому рівні в Кремлі, не лише виходячи зі стану реальної готовності, а з певних е, алогічних елементів, будемо це так казати. І, наприклад, операція щодо там Сувальського коридору може початися набагато раніше, щоб саме НАТО не встигло підготуватися. На це теж треба зважати. Тому зараз, насправді, коли виголошується інформація про можливість нападу Російської Федерації колись там на країни НАТО, можливо, треба її зупиняти зараз, ще під час війни Росії проти України, щоб не дати можливості російському агресору відновити власну військову спроможність. І, до речі, це знову ж таки питання перемир'я, де нас е, схиляють до невигідних для України умов. Ось, будь ласка, якщо ви схиляєте Україну, то тим самим наближаєте безпосередньо агресію проти е, конкретних країн НАТО.
І картинка була би неповною без наступної інформації. Нагадуємо, що президент С Ш А Джо Байден вже незабаром відвідає Німеччину. Знов-таки Берлін обговорює з Вашингтоном план візиту, але жодних подробиць поки немає. Також нагадаємо, що спочатку візит Байдена до Німеччини був запланований минулого тижня. Тоді президент С Ш А мав очолити засідання контактної групи з питань оборони України. Але він відклав поїздку через ураган Мілтон. Західні ЗМІ повідомляють, що наступне засідання Рамштайну, імовірно, відбудеться вже після виборів президента С Ш А. Пане Ігоре, які ваші очікування від ось цього візиту Джо Байдена до Німеччини? І я хочу спитати, чи дійсно, на ваш погляд, закрите питання, що наступний Рамштайн може відбутися до президентських виборів, які відбудуться, президента С Ш А, я маю на увазі, які відбудуться в листопаді?
Що стосується поїздки Байдена до Німеччини саме в контексті України, я очікую перемовин безпосередньо з Олафом Шольцем. Що стосується все-таки певного, певної зміни балансу з координації допомоги України хоча б на декілька наступних місяців, поки Сполучені Штати будуть займатися після виборчою оцією політичною діяльністю, невідомо наскільки вона затягнеться, це там суди, ну, тобто ми розуміємо, що Штати на декілька місяців, по суті, закриються від світу. Та, зрозуміло, Джо Байден до інавгурації наступника буде президентом, але він буде вже в статусі кульгавої качки, будемо це так казати. Тому вкрай важлива тут політична підтримка з боку найбільшого нашого партнера, який займає другу сходинку за обсягами, безпосередньо Німеччини. Ну і знову ж таки, якщо е, говорити безпосередньо про можливості проведення Рамштайну, то нагадаю, що все-таки, все-таки це є ad-hoc коаліція, яка має різні формати проведення засідань. Це може бути офлайн засідання, це може бути онлайн засідання на рівні міністрів оборони. І, в принципі, я не виключаю, що у разі необхідності скликання онлайн засідання на рівні міністрів оборони може відбутися до безпосередньо виборів у Сполучених Штатах, тому що, знову ж таки, там основна роль буде не політичний меседж там стратегічного характеру, а прикладна робота, що стосується пришвидшення, наприклад, логістики, що стосується е, виконання вже раніше даних обіцянок щодо постачання тієї чи іншої зброї, чи там Пе Пе О, чи що стосується артилерійських боєприпасів, тобто те, що безпосередньо потрібно силам оборони України. Тому е, ми маємо теж розуміти, що такі засідання теж можуть відбутися. А що стосується Рамштайну на рівні вже лідерів, ну, цілком можливо, що все ж таки Байден, напевне, таке алеверди все-таки після виборів президента Сполучених Штатів зможе організувати те, що раніше в нього було в планах на дванадцяте жовтня.
Пане Ігоре, дуже коротко, будь ласка, на вашу думку, чи здатна адміністрація Джо Байдена, чи здатен Джо Байден за решту своєї каденції зробити якийсь рішучий і різкий крок в бік нашої допомоги, я маю на увазі?
Якщо, Якщо Джо Байден розглядає себе виключно як частину демократичної партії, яка буде створювати фундамент для подальшої роботи, ну, уявімо, що там перемагає Харріс, то це одна ситуація. Але якщо Джо Байден все-таки себе розглядає як світового лідера, ну, з точки зору лідера світового масштабу, який завершує свою величезну політичну кар'єру і хоче увійти в історію, то, звичайно, для нього декілька наступних місяців до інавгурації наступного глави Сполучених Штатів, звичайно, це шанс, шанс дійсно здійснити прорив, ледь не у геометричній прогресії, для того, щоб не просто увійти в історію, а дійсно зробити реальний крок до завершення війни в Україні, причому на справедливих умовах.
Будемо з нетерпінням чекати цих різких кроків. Пане Ігоре, дуже дякуємо за відповіді і тлумачення. Ігор ЧАЛЕНКО, політолог, голова Центру аналізу та стратегій.